Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я й ведуча Мар'яна Судова. п'ятнадцяте грудня, середина зими. І наші предки помітили таку закономірність. Якщо до цього часу нападало вже багато снігу, то урожай трав влітку буде також багатим. Якої ж погоди нам чекати п'ятнадцятого грудня, слухаємо тернополян.
п'ятнадцятого грудня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, місцями дощ та подекуди туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, а день від одного до шести тепла. Вітаю Тернополя!
п'ятнадцятого грудня у Тернополі буде мінлива хмарність, дощ та туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, а вдень від двох до чотирьох тепла.
п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року вперше космічний апарат із Землі досягнув і приземлився на іншій планеті. Нею стала Венера. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.